Мої любі, мої хороші, мої справжні, я хочу подякувати вам за цілий рік вашої доброти, любові і підтримки. Ми працювали для допомоги нашій державі, ми працювали для того, щоб ви могли вигравати постійно булки в наших прямих ефірах. І, звичайно ж, купа розробок, якими ми порадували наших захисників. Це Stop-др@н Булка, яку пекла я майже 3 роки, і в цьому році вона ефективно і дієво зупиняє, ви знаєте самі, чиї дрони. Я хочу подякувати кожному новому підписнику і всім тим людям, які багато років вірять в мене, підтримують наші збори, підтримують мережу, а значить, ми наближаємо наш день під чистим небом. Тож стрибай в мій новий рік, я запрошую тебе, я вже печу особливі булочки різних калібрів. Буде весело, точно, не скучно, креативно. І, як завжди, нові збори, і, як завжди, рандомні подарунки. Моя мережа подарувала більш ніж 400 булочок, а твоя булка чекає саме на тебе, бо тобі потрібно спробувати ще раз, якщо ти робив спробу. А якщо ні, саме час, стрибай в шапку профіля, задонать на шеврон і в новий рік виграй булочку від Яші.